Всем привет! Меня зовут Андрей. Проходив поруч з парком на Володимирській гірці і вирішив зайти, трошки зняти невеличке відео, показати, як тут файно. Зима, трошки випало сніжку. Вот. Дніпро, ця велич вся Києва. Пам'ятник Володимиру Хрестителю. Ну, краса. Міст Кличко. Іду і отримую задоволення від того, що я живу у Києві. Як гарно. О. Просто круто, дивіться, люди добрі. Не лінуйтеся. Ходіть, гуляйте. Вам сподобається. Усім гарного дня. Хай усе буде у вас добре. Пока-пока.